Вітаю, ви на каналі Стежками історії. І сьогодні частина восьма розповідей про гетьманів та козацьких отаманів України. Сьогодні говоримо про сина батька Хмеля Юрія, який був молодшим сином Богдана Хмельницького. Матір'ю його була перша дружина гетьмана Ганна Сомко, або по-іншому Ганна Сомківна. Народився він у Суботові приблизно тисяча шістсот сорок першому році, ну точна дата невідома. Юрій рано залишився без матері, вона довго хворіла і померла, коли хлопчикові не було семи років. Наступні роки про нього дбала друга дружина Хмельницького Мотрона, до якої пасинок, за твердженням деяких сучасників, був щиро прив'язаний. Однак у тисяча шістсот п'ятдесят першому році кохана мачуха була страчена старшим сином Хмельницького Тимішем, нібито за подружню і політичну зраду, а також за розтрату козацької скарбниці. Але незабаром у хлопчика з'явилася друга мачуха Ганна Золотаренко, жінка добра та приємна у спілкуванні. У тисяча шістсот п'ятдесятих роках гетьманич навчався у Києво-Могилянському колегіумі, але слабке здоров'я змусило Юрія прервати освіту, батько забрав його додому. Є відомості про те, що його домашніми вчителями були відомий український філософ, письменник і публіцист, видний церковний діяч Іоанникій Галятовський та чернець Києво-Печерської лаври Іларіон Добродіяшка. Більше про дитинство Юрія сказати нема чого. Здається, що на нього, надто юного і слабкого здоров'я, взагалі мало звертали увагу сучасники доти, доки був живий його старший брат Тимофій. Мало хто сумнівався, що Богдан Хмельницький передасть тому сильному, відважному та талановитому у військовій справі гетьманську булаву. Але в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році під час облоги молдавського міста Сучава Тимоша вбили поляки. Ось тут і довелося переключити увагу на молодшого сина. Адже всупереч козацьким звичаям, але цілком у традиціях того часу, Богдан хотів передати свою владу у спадок. Історик В'ячеслав Липинський відмітив, що у своїх універсалах Хмельницький нерідко говорив про себе та своїх нащадків. Навесні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, відчуваючи близький кінець, Богдан зібрав Генеральну раду в Чигирині і запропонував зробити Юрія своїм наступником. Козача старшина не стала суперечити гетьманові, поважно погодилася, що була тая слава, що Хмельницький гетьманом. двадцять третього квітня він повідомив у листі московському цареві Олексію Михайловичу: «За бажанням усіх полковників вручив гетьманство сину моєму Юрію Хмельницькому». Щоправда, були й розмови про те, що такого рішення старшини Хмельницький добився силою.
Та двадцять сьомого липня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року старий гетьман помер, і на його шістнадцятирічного спадкоємця почали дивитися з меншим захватом. Бог не дав йому батьківської харизми. Характером Юрій був заслабкий, здоров'ям кволий, заслугами у військовій справі не виблискував. Деякі джерела стверджують, що Юрій сам усвідомлював свою нездатність правити українськими землями в такий відповідальний і важкий час. Проте логічніше припустити, що відмовитися на якийсь час від булави його переконала козача старшина. Через місяць після смерті Хмельницького була зібрана нова рада. На ній оголосили, що Юрій за заповітом батька поки віддасть булаву в надійні руки, щоб закінчити свою освіту. А гетьманом на цей час був обраний Іван Виговський, який тоді був генеральним писарем запорозького війська. Після цього Юрій у супроводі батьківського джури, тобто зброєносця Івана Брюховецького, відправився до Києва вчитися. Гетьман волею Росії. Правління Виговського закінчилося раніше, ніж усі думали, вже за два роки. Змовившись виключно з козачою старшиною, він пішов проти волі основної маси козацтва, уклавши союз із Річчю Посполитою, ну, так званий Гадяцький договір. Щоправда, за цим договором в українських землях, названих Великим князівством Руським, зберігалася влада гетьмана, залишалися власний апарат управління та армія. Але союз із Польщею не влаштовував більшість українців ні за яких умов. Проти Виговського піднялася потужна опозиція, підтримана царськими військами. У результаті на Чорній Раді першого вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у Германівці під Ржищевим козацькі низи позбавили Івана Виговського булави, проголосивши гетьманом Юрія Хмельницького. І вже сімнадцятого жовтня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у Переяславі у присутності московського війська зібралася нова рада, яка підтвердила обрання молодшого Хмельницького гетьманом. Так Юрій став проросійським гетьманом. Однак політична плата за російську підтримку була дуже великою. Юрію довелося відразу підписати так звані Переяславські статті два, що різко обмежили і гетьманську владу, і свободу України в цілому. вісімнадцятирічний гетьман спробував було наполягати на пом'якшенні умов цього договору, але Олексій Трубецькой, який представляв російський уряд, був непохитний. Ну, до речі, російські політики, крім іншого, наполягали потім, що Переяславські статті два, підписані Юрієм, представляли копії тих документів, які колись підписав у Переяславі його батько Богдан. Але оригінали перших богдановських статей були свого часу безповоротно втрачені.
У грудні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Юрій знову спробував змінити умови цього принизливого для козаків договору, вже шляхом звернення особисто до царя, але знову отримав відмову. Давайте відійдемо трохи від Юрія та пригадаємо, яке було становище після смерті Богдана Хмельницького в Україні. Після смерті Богдана в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році козаки контролювали Київщину, Брацлавщину та Чернігівщину. Це території з півторамільйонним населенням. Майже половина земель, яка до недавнього часу належала Польщі, стала власністю запорізького війська. Його територія була поділена на шістнадцять округів, тобто полків. Козацька старшина, яка була спочатку виборною, поступово перетворила свої посади в спадкові. Нова політична формація називалася Запорізьким військом. Московити її називали Малоросією, а поляки продовжували називати Україною. Після Переяславських статей два, підписаних Юрієм у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році, становище козаків стало підневільним. Якщо раніше російський гарнізон квартирував лише у Києві, то тепер такі з'явилися у Переяславі, Ніжині, Брацлаві та Умані. Козаки відтепер не мали права воювати без згоди царя, але змушені були посилати військо на вимогу государя туди, куди він скаже. Старшині заборонялося самовільно зміщувати гетьмана та підтримувати будь-які дипломатичні відносини з іншими державами. Київська митрополія підкорялася московському патріарху, новообраному митрополиту заборонялося приймати посвяту від Константинопольського патріарха. Таким чином, Україна перестала бути рівноправним союзником Росії, а була просто включена до неї у склад і підпорядкована її волі. Повернемось до Юрася. Само собою зрозуміло, що після цих подій Юрій не міг ставитися до Росії ні з довірою, ні з щирою відданістю. Є дані про те, що й раніше він дивився на московських людей з пересторогою. Він навіть боявся їхати до Переяслава на переговори і зважився лише після того, як у Чигирині залишився у заручниках Бутурлін. У свою чергу, погляд російських політиків на молодого гетьмана був досить презирливим. Вони й на інших козаків з їх традиціями та незвичним зовнішнім виглядом дивилися зверхньо. А про Юрія Хмельницького, який не вирізнявся особливими звитягами, воєвода Шереметєв відгукнувся відверто образливо. Тому гетманішки пристойно б гостей пасти, а не гетьманствовать. Ображений Юрій поскаржився було царю, але той ніяк не відреагував на цю скаргу. Втім, це не дивно. Цар отримав величезну кількість листів від отаманів зі скаргами один на одного. Сімейні образи.
Був у Юрія і конфлікт з московським урядом на ґрунті сімейних проблем. Справа в тому, що чоловік його рідної сестри Стефаниди, Іван Нечай, надав активний супротив російським військам в білоруських землях. Московський цар Олексій Михайлович наказав московським послам вимагати від гетьмана та козачої старшини, щоб вони засудили Нечая за своїми військовими правилами і вигнали з війська, як одного з головних призвідників малоросійських смут. Хмельницький клопотав про помилування свого швагра. Цар погодився, але за умови, що Нечай припинить опір. Однак козак не здавався і врешті-решт був узятий у полон і відправлений до Москви. Хмельницький знову почав просити за швагра, щоб його не відправляли на заслання, не залишали Стефаниду вдовою, а дітей сиротами при живому батькові та чоловікові. Але це клопотання було безуспішним, як і всі наступні. Нечая заслали до Тобольська, де він через пару років помер або загинув від рук ката, достеменно невідомо. Про те, що прохань з боку молодого гетьмана було кілька, свідченням цього є один із збережених листів Юрія, складений влітку тисяча шістсот шістдесятого року. «Скільки разів просив я вашу царську величність про Івана Нечая, але досі не міг отримати бажаного. Думаю, що писання моє до рук вашої царської величності не доходило. Сестри мої, дві вдови, одна за Данилом Виговським, інша за Іваном Нечаєм. З дітьми безупинно сльози проливають кроваві, на мене нарікають і докучають, і просять, щоб вашій царській величності бив чолом і писав». До речі, згаданий у листі Данило Виговський був убитий у сутичці з російськими ж військами, коли його старший брат Іван, будучи гетьманом, пішов війною на росіян. Одним словом, у Хмельницького були і сімейні мотиви для того, щоб не мати особливої любові до государя та його підданих. Крім того, гетьмана не залишало відчуття своєї підпорядкованості та безвольності. Навіть на рідній землі за нього все вирішували старшини, які користувалися довірою московського уряду. Побувавши ж якось у Росії, він чесно зізнавався. «Я дві неділі був у Москві в'язнем, що хотіли, та й робили зі мною, не мав я до кого вдатися». За відносинами молодого гетьмана з Москвою пильно стежили поляки. Польський дипломат Беневський влітку тисяча шістсот шістдесятого року надіслав Юрію листа, в якому перераховував недоліки союзу з Росією, не забувши й про сімейну проблему Хмельницького, натякав на швидку поразку Москви в Литві і обіцяв прощення короля для гетьмана та його козаків. Мовляв, його величність справді вміє прощати, адже пробачив він полковника Антона Ждановича, який за життя Богдана Хмельницького воював з поляками. На це послання Юрій тоді не відповів, але воно, напевно, залишилося у нього в пам'яті і внесло додаткову смуту в його серці. Містечко Чуднове – зміна орієнтирів.
Тим часом тривала війна, в якій на одному боці стояли російські війська з більшістю запорожців, на іншій поляки з нечисленними козаками, що їх підтримували. На початку осені тисяча шістсот шістдесятого року п'ятнадцятитисячне військо Василя Шереметєва, підкріплене лівобережними полками наказного тимчасового гетьмана Тимофія Цецюри, а це близько двадцяти тисяч осіб, рушило у напрямку Львова. Паралельно йому, праворуч Дніпра, двадцятип'ятитисячне козацьке військо Юрія Хмельницького. Передбачалося, що козаки Хмельницького запобігатимуть з'єднанню поляків з татарами, які йшли на допомогу, і армії Шереметєва та Цецюрі з'єднаються під Слободищами. Ну, нині це Бердичівський район, Житомирська область. Однак отримати орду Хмельницький не зміг і вчасно дістатися союзників не встиг. У результаті Шереметєв був змушений відбиватися від сорокап'ятитисячного польсько-татарського війська. Після поразки під Любаром, Житомирська область, росіяни відступили до Чуднова, також нині Житомирська область, очікуючи, що незабаром підтягнуться запорожці. Однак польська розвідка працювала в той час краще, ніж російська. Поляки знали, що до Чуднова наближається Хмельницький, і вислали йому назустріч маршала Любомирського. Зустріч ця, несподівана для козаків, відбулася під Слободищами, за кілька верств від Чуднова. Гетьман дав полякам бій, суперники показали однакову силу, бій зупинився, закінчившись в нічию. Тоді зі стану Любомирського Хмельницькому було надіслано листа від його попередника Івана Виговського. У посланні йшлося, що Шереметєв розбитий, і Хмельницькому рекомендувалося добровільно здати зброю і перейти на польську сторону в обмін на прощення короля. Хмельницький не наважився прориватися до Шереметєва і вступив у переговори з поляками. восьмого жовтня тисяча шістсот шістдесятого року він особисто з'явився до поляків, а дев'ятого жовтня надіслав листа Цецюри, закликаючи його також перейти на бік короля. Через день від переяславського полковника надійшла відповідь. Він писав, що залишить Шереметєва, якщо переконається, що гетьман справді перебуває у польському таборі і при цьому вільний. Тоді Хмельницький виїхав на місце під Бунчуком. Побачивши його, Цецюра з двома тисячами козаків вирвався з табору і подався до Юрка Хмельницького. Події під Чудновом розвивалися трагічно для росіян. До цього часу в результаті бойових дій і голоду у росіян вже не залишилося коней, закінчилися всі запаси пороху та куль, а допомога так і не прийшла. четвертого листопада тисяча шістсот шістдесятого року Шереметєв змушений був погодитися на капітуляцію. Поляки випустили озброєних російських воїнів, а у ніч з четвертого на п'яте листопада Як тільки російські ратні люди числом близько десяти тисяч видали свою зброю, до їхнього табору почали вриватися татари і хапати їх арканами. Тоді беззбройні московити стали оборонятися аби як. Татари пустили в хід стріли, перебили багато народу, а решту, близько вісьми тисяч, забрали в полон. Поступившись вимогам татар, поляки видали їм і Шереметєва. Плата за поразку була високою. Російські війська мали залишити Київ, Переяслав, Чернігів та заплатити триста тисяч рублів контрибуції. Шереметєв залишився у полоні. Більше двадцяти років Шереметєв провів у в'язниці, розташованій у підвалах фортеці Чуфут-Кале, неподалеку від ханської столиці Бахчисараю. Хан погодився відпустити хворого і осліпшого за викуп тільки аж у тисяча шістсот вісімдесят другому році. Через півроку після повернення на батьківщину боярин помер. Союзник Польщі поневолі. Після такого безславного завершення походу на Річ Посполиту Юрій Хмельницький збирався відмовитись від гетьманської булави, однак поляки переконали його не робити цього. Для них, як і для росіян, було важливо мати на своїй стороні носія славного прізвища. А те, що молодий Хмельницький не мав і десятої частки достоїнств свого батька, було їм тільки на руку. Беневський переконав Юрія, щойно він віддасть булаву, гетьманом стане Іван Виговський, який почне переслідувати свого попередника. І Хмельницький повірив і залишився на посту. Боротьба дядька та племінника. Молодий гетьман був змушений підписати новий договір з поляками, не менш принизливий, ніж підписані ним трохи раніше Переяславські статті два з росіянами. За так званим Слободищенським трактатом Україна позбавлялась колишньої незалежності, гарантованої Гадяцьким договором Виговського, та ставала автономією у складі Речі Посполитої. Визнавати Слободищенський трактат відмовились деякі лівобережні полки. Переяслав став столицею опозиції, яку очолив рідний дядько Юрія Хмельницького Яким Сомко. Іншими видними опозиційними діячами стали полковник Василь Золотаренко, кошові отамани Іван Брюховецький та Іван Сірко. Підтримували їх у воєнних діях проти поляків та гетьмана Хмельницького війська російського князя Григорія Ромодановського. Таким чином, остаточно відбувся розкол козаків на прихильників союзу з Росією та прихильників союзу із Польщею. Пізніше цей розкол перенісся і на всі українські землі.
Боротьба дядька з племінником тривала увесь тисяча шістсот шістдесят перший рік зі змінним успіхом. На початку літа тисяча шістсот шістдесят другого року Хмельницький взяв в облогу військо Сомка в Переяславі, та на допомогу останньому прийшло підкріплення від Ромодановського. Хмельницький відступив за Дніпро. Після поразки під Каневом він втік у Чигирин. Варто зазначити, що народ був незадоволеним Юрієм. Український історик Дмитро Явірницький пише, що запорозькі козаки іменували його не ясновельможним, а явно безбожним гетьманом. Однак війську Сомко не довелося розгулятися правобережжям. Звідти їх вигнали татари, покликані на допомогу молодим гетьману, і заодно за своїм звичаєм спустошили українські землі. Але треба віддати належне Юрію, він і сам усвідомлював, що не народжений до великих справ, тому вкотре вирішив залишити гетьманство. Наприкінці тисяча шістсот шістдесят другого року він скликав у Корсуні раду, відмовився від булави і вирішив піти у монастир. Гетьманом був обраний Павло Тетеря, а Хмельницький дійсно постригся у Корсунському монастирі, отримавши ім'я монах Гедеон. З тих пір кілька років Хмельницький жив у монастирях Києва, Корсуня, Сміли і навіть отримав сан архімандрита. За його підтримки у тисяча шістсот шістдесят третьому році було обрано київським митрополитом Йосипа Нелюбович Тукальського, але не визнаного поляками. Проте володаря гучного прізвища не могла відпустити велика політика. Чернецьке життя Юрія Гедеона було грубо перерване. У тисяча шістсот шістдесят четвертому році на правобережжі спалахнуло антипольське повстання. Придушивши заколот, Павло Тетеря заразом розправився зі своїми політичними суперниками. Було розстріляно полковника Івана Богуна та колишнього гетьмана Івана Виговського. Юрія ж Хмельницького, звинуваченого у відносинах з бунтарською старшиною, заарештували у Смілянському монастирі та під вартою відправили до Львова. Потім, за наказом короля, його перевели у фортецю Мальборк у Пруссії. Звільнили його лише у тисяча шістсот шістдесят сьомому році після смерті Тетері та укладення Андрусівського перемир'я між Польщею та Росією. Протеже турецького султана. Наступні дані про біографію Юрія Гедеона належать чи то до тисяча шістсот сімдесятого, чи до тисяча шістсот сімдесят третього року. Ну, різні джерела вказують різні дати полону Хмельницького татарами. Відомо, що колишній гетьман утримався не в Криму, як більшість бранців хана, а був відправлений до Константинополя. Там його посадили у замок-фортецю Сім Башен, Едікуле. Одного разу він зробив спробу втечі, але був спійманий, суворо покараний і прикутий ланцюгом до стіни.
Вийшовши з фортеці, Гедеон повернувся в Україну, де жив в Уманському монастирі. Однак і тепер він не міг залишатися далеко від політики. Відомо, що у січні тисяча шістсот шістдесят восьмого року він брав участь у Генеральній раді війська Запорозького та підтримав орієнтацію Петра Дорошенка на турецький протекторат. У своєму виступі він нібито заявив: «Батьківські скарби відкопаю і татарам плату дам, аби під рукою великого государя та королівської величності не бути». Проте вже за кілька місяців він розчарувався в особі Дорошенка і підтримав його суперника Михайла Ханенка. Але про ці роки життя Юрія Хмельницького відомо дуже мало. У тисяча шістсот сімдесят шостому році Юрія Гедеона знову втягнули у війну. Після падіння Дорошенка турки вирішили повернути собі Україну, використовуючи славне ім'я Хмельницького. Вчорашній архімандрит отримав титул гетьмана війська Запорозького та сарматського князя. Сам же він підписувався Гедеон Венжик Хмельницький, князь України. Його влада, яка постійно підтримувалася турецькою армією, поширилася на Київщину та Поділля. Йому підпорядковувалися Черкаси, Корсунь, Канів, Жаботин, Бар, Немирів, Кальник та Меджибіж. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році турецька армія захопила і зруйнувала Чигирин, і місто перестало бути центром козацтва. Тоді Хмельницький обрав своєю столицею передмістя Немирова Вискідки, розташована біля невеликої фортеці. Але не солодко жилося народу під його владою з постійними поборами та стягненнями. Все частіше на Юрія нападала хвороба епілепсії з нападами запаморочливості і з надзвичайною жорстокістю він карав і страчував неугодних, не знаючи пощади. Від цих нападів страждало все більше і більше людей. Як згадував Дмитро Дорошенко, Хмельницький велів змордувати Астаматія, свого ж наказного гетьмана, потім ряд інших старшин. На гетьмана посипалися скарги, що дійшли аж до турецького султана. І у тисяча шістсот вісімдесят першому році, щоб уникнути народних хвилювань, Хмельницького довелося усунути від влади. На його місце поставили молдавського господаря Дуку, захопленого, до речі, у тисяча шістсот вісімдесят третьому році у полон поляками. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році турки зважилися знову зробити Хмельницького гетьманом, але той не змінив свого стилю правління, знову почав терзати населення підвладних земель. Ні про яку популярність не могло бути й мови. Турецький паша заарештував Юрія. Наприкінці тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року його привезли до Кам'янця, нині це Кам'янець-Подільський, де засудили до страти. Його задушили на мосту, а тіло скинули у річку Смотрич. Так безславно закінчив своє життя Богданів син. Втім, ні все його життя, ні навіть його натуру не можна було назвати славним. Всі, кому довелося знати Юрія Хмельницького, нагороджували його найневтішнішими епітетами. Від природи євнух, юрась небіжчик, обмежений розумом, слабкий тілом.
Завершуючи, варто зазначити, що Юрій Хмельницький коронувався на гетьманство трьома країнами і, по суті, був п'ять разів гетьман. Він побував у різних образах. У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятих роках він був проросійським гетьманом, у тисяча шістсот шістдесятих по шістдесят другий роки він був пропольським, у тисяча шістсот сімдесят шостому по вісімдесят перший і окремо в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році протурецьким гетьманом. По своїй природі він був скоріше виконавцем, ніж лідером, тому легко підкорявся впливу найсильнішого впливу переможця, то одного, то другого, то третього. Діючи таким чином, Юрій сам того не знаючи, зробив усе, щоб розколоти Україну на дві частини – правобережну та лівобережну. Але це вже інша історія. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Продовжуйте дивитись український YouTube. На все добре!